Мої вітання, друзі! Сьогодні я отримала посилочку з трояндами від Max Roses. Я в них замовляла весною і вирішила ще й восени дозамовити. І зараз ми з вами розпакуємо і подивимося, що на цей раз мені прийшло. Тому що весною були саджанці надзвичайно гарні, з кореневою, і прийнялись добре, і цвіли всі по сорту. Тому побачимо, які восени. І так розпаковуємо. Також для мене це буде ефект. Перший, перший, скажімо, ефект. І я побачу, як це буде сподівано чи несподівано. Очікувано, вірніше, чи очікуваний ефект я отримаю. Зараз розпакую, щоб разом з вами отримати цей ефект. Хоча посилочка, як для дев'яти троянд, дуже і дуже легка. Правда, не розумію, чому дев'ять. Ну, зараз і подивимося. Так, ось в такому пакунку троянди. Ось так вони виглядають. Ну, зараз я вже тепер вийму. Вийму, розпакую. І ми подивимося на їх кореневу, саме головне. Ну, ось так, друзі, ось так виглядає коренева. Ну, є, є деякі, як ніби морквинки. Є і під буквою, і ось так під таким нахилом. Але це не критично є. Такі вони невеличкі. Тирсі були вологі. Вчора їх відправили, сьогодні вони вже прийшли, вже сьогодні я їх забрала. Ось така коренева, я вам скажу, непогана, дуже коренева, навіть дуже гарна. І ось так, поскільки пагонів. Ну, ми ж знаємо, що на зиму садимо, головне, щоб перезимували, головне, щоб пагони були визрівші. Тому їх треба терміново саджати. І я зараз ознайомлю, які ж сорти я взяла. Що це перше в мене ось попадає, це Вінчестер Кафедрал. Ось Вінчестер Кафедрал така невеличка.
Трояндочка. І це перша, друга. Потім я скажу ціну. І дві. Я, правда, не знаю, чому мені дві прийшло, тому що я одну замовляла. Вінчестер, Вінчестер Кафедрал. Ну, мені здається, що, можливо, що такі невеликі, то прислали дві. Так, добре. Далі. Далі. Далі у мене це Кейтлін. Кейтлін. Це спрей троянда. Дуже гарний корінчик. Хоча такою морквинкою, ну, ну така здорова, здоровий. І Кейтлін у мене повинно бути, якраз Кейтлін у мене повинно бути дві. Ось друга Кейтлін. Це спрей трояндочки у мене на передній план. Також ось о, наступна. Це White Lydia, також спрей трояндочка біла повинна бути. Ну, тут корінчик взагалі прекрасний. Прекрасний. Так, далі. Леонардо да Вінчі. Ні, не Ред, Ред Леонардо да Вінчі. Ось такий, така коренева. Ну, не такі, скажімо, вже вони і потужні трояндочки. О, падає. А це взагалі щось таке малюсіньке, не знаю, що це таке. Шарль де Голь. Шарль де Голь. Ну, це якийсь сміхотливий. Ладно, не буду. Потім у мене Мері Роуз. Мері Роуз ось такий саджанець. Мері Роуз. О, скільки сміття. Ну, нічого. Мері Роуз. Емільєн Гію. Це, мабуть, додаток до Шарля де Голля. Ще взагалі не для чого вона мені? Такі дві малюсінькі. Взагалі-то я бачу, що осінній, осіннє замовлення не настільки гарне, як було весняне. А, те, а це Констанція. Констанція. Ну, Констанція гарний саджанець. Нічого не можу сказати.
Але два саджанці, друзі, все-таки прийшли, ну, дуже слабенькі, виглядають просто як живці. Це Шарль де Голль і Емільєн Гійо. І, в принципі, <laughs> я не знаю, ніби в цих троянд, ні, ну, Шарль де Голль я замовляла, а Емільєн Гійо це як додаток, це як троянда заспокоєння, <laughs> два саджанці за один. Ну що ж, я їх, звичайно, висаджу, і, можливо, вони будуть ще виглядати краще за інші, але всі, завжди хочеться отримати сильний, потужний саджанець з гарною кореневою. Але не завжди буває так, як нам хочеться. І от перший раз весною я замовляла, були чудові саджанці, не можу нічого сказати, але замовляла я вперше у них. А от уже на повторне замовлення прийшли ось такі. Ну, саме головне, щоб вони перезимували. Ну, ладно, дев'яносто процентів будемо вважати, що прийшли гарні. І ціна їх, цих троянд, дев'яносто гривень, друзі. Тому за таку ціну я, як кажуть, не дуже то і возмущаюся. Тому що на вс-, на інші троянди, і не факт, що вони будуть краще за ці, буде інша ціна, якщо не вдвічі вища. Ну що ж, буду саджати. І ось так, друзі, я поставила у водичку свої всі саджанці з укорінювачем. Поки буду копати посадкові ями, якраз, е, водички нап'ються і буду одна за одною висаджувати. Але результат буде, результат буде аж наступного року. Тому підтвердити сортність я зможу тільки в наступному році. Ось так, друзі, буду прощатися. Дякую за перегляд, буду вдячна за лайки і підписки. І до наступних зустрічей.